Привіт на каналі The Best Result. З вами знову Чарушин Дмитро, співзасновник та незалежний фінансовий радник у Польщі. Що таке єдноособова діяльність JDG, Joy, Day, Gay, хто як називає? Якщо правильно, це єдноособова działalność gospodarcza. Діяльність, яку веде одна особа. Так ось, перший міф та помилкова думка – це те, що не можна наймати співробітників. Це помилка. Співробітників на діяльності господарчій можна наймати точно так само, як на спулці. Для кого взагалі це можлива опція? З початком повномасштабної війни в Україні спростили систему і може тепер відкривати кожен українець, який знаходиться у Польщі, незалежно від того, чи має карту побуту, чи не має карти побуту. В Польщі існує такий поріг, який до цього порогу являється статус нереєстрована діяльність. Якщо ж ви перевисили цей поріг, то ви зобов'язані зареєструвати протягом 7 днів свою діяльність повністю. В описі напишемо докладно цю суму, або тут напишемо. Вона міняється кожного року. Якщо ви дивитесь це відео десь пізніше, то зверніть увагу, передивіться якраз саме цей поріг, щоб бути в актуальній інформації. Якщо ж ви вже перевисили цей поріг і дійшло думку до того, що все, потрібно реєструвати власну господарську діяльність, і якщо у вас, будемо саме говорити про те, якщо у вас українське громадянство і ви знаходитесь у Польщі. Щоб відкрити власну господарську діяльність, є два варіанти. Це можна зробити, піти фізично в ужонд міста, так, і скласти там внески в паперовому форматі, відстояти там чергу, заповнити, податися і очікувати на відповідь, позитивну або негативну. Інший варіант – це через офіційний державний сайт, ви логуєтесь і складаєте там внесок. Щоб все пройшло гарно з першого разу, обов'язково вам потрібно мати песель та профіль зауфаний. Профіль зауфаний – це такий довірений аккаунт, який підтверджує вашу особистість і дає змогу підписувати документи онлайн. Саме під час реєстрації господарської діяльності ви будете заповняти внесок, в якому вказуєте свої дані, коли приїхали в Польщу, які плануєте дії виконувати на діяльності господарчій, де народилися, в якому місті. І це все формує в внесок о реєстрацію господарської діяльності, і потім ви затверджуєте це профілем зауфаним і відправляєте в інституцію державну, яка розглядає вашу заявку. Якщо ви тільки плануєте Відкривати профіль, затверджувати його, профіль зауфаний, моя велика рекомендація зробити це через державний орган ZUS або Urząd Skarbowy. А тим більше, якщо ви користуєтесь чиїмись послугами з допомоги відкриття, це теж дуже сильно спрощує. Підсумую, якщо у вас вже є песель, профіль зауфаний, ви повинні зрозуміти, чи ви хочете фізично піти, подавати заявку, чи робити все онлайн. Процедура не важка. 20-30 хвилин, якщо ви маєте всю інформацію. На сьогоднішній день день-два робочих, і ви маєте відповідь з наданим НІПом. Через 3 дні від дати внеску маєте регон. Перед тим, як розпочати процес реєстрації, вам потрібно задуматись, які коди ПКД відповідають до вашої послуги. Моя рекомендація – сісти, виписати на листочку, чим ви хочете займатися, чим ви будете займатися, і потім на цьому ж листочку збоку підібрати відповідні ПКД, які кваліфікуються під вашу послугу. Якщо ж вам це важко зробити, рекомендація звернутися до спеціалістів, які можуть вам підібрати, підсказати, який саме код вам буде пасувати під вашу послугу. Також варто розуміти, деякі коди ПКД підпадають автоматично під реєстрацію ВАТ. Тобто ви, навіть не знаючи цього, повинні зареєструватись автоматично і нараховувати на свої послуги ставку ВАТ. Якщо ж ви не будете всім займатися, що вписали в найближчому часі, а вписали так, щоб не робити зміну пізніше, а може буду, а може не буду. То моя рекомендація цього не робити. А після того приступайте до внеску та реєстрації. Після того, як ви зареєструвалися від дати початку, ви повинні зголоситися до ZUS, щоб ви мали можливість обрати свою пільгову систему, таку як Ульгу на старт, Малий ЗУС і потім аж тільки Дуже ЗУС. Це дасть вам змогу платити перших півроку після реєстрації лише складку здровотну, яка буде в розмірі 300 злотих або ж в відсоток, в залежності від форми оподаткування, яку ви обрали. Потім додається ще, можна сказати, 1/3 від загальної пенсійної складки, яку пізніше будете платити, яка зараз там виносить біля 400 злотих. Ви перетинаєте сьомий місяць і аж до 30-го ви платите складку здровотну і частинку складки сповечної. Вона називається малий ЗУС. Після того ви переходите на дужий ЗУС і платите повноцінні оплати.
Під час реєстрації ви також маєте можливість обрати форму оподаткування. Їх існує три. Податок, якщо ви не обираєте взагалі ніякий, він автоматично вибирається. Це засади огульна. Інша форма – це податок ліньовий. І третя – ричалт. Яка між ними різниця? На засадах огульних платиться податок від чистого прибутку 12%, якщо ваш загальний заробіток по всіх заробітках, навіть окрім діяльності, умови праці, злицення, сумуються до цього заробітку, і загальний заробіток з усіх, якщо не перевищує 120 тисяч злотих на рік, то ви платите 12. Все, що вище, платиться 32. Друга форма оподаткування – це ліньовий. Там платиться теж від чистого доход по-польськи, чистого прибутку, і він виносить 19%. Але окрім цього, тут є ще складка здоровотна, яка виносить 9%. А ричалт, вона платиться податок в залежності від того, яку послугу надаєте, і складка здоровотна платиться від оберту. Якщо ви не обираєте взагалі в своєму внеску форму оподаткування, вона автоматично береться засади огульні. Якщо ви не обрали, подали заявку і очікуєте на реєстрацію, зареєструвались, і, можливо, в цьому процесі, поки реєструвалися, ви подивились наші відео і ви зрозуміли, що може треба щось змінити на якусь іншу форму оподаткування. Так ось, можливість зміни форми оподаткування у вас є аж до 20-го дня наступного місяця після першої продажі. Теж варто пам'ятати, що деякі форми ведення діяльності, саме ваших послуг, автоматично повинні мати касу фіскальну. Ми цю інформацію напишемо під відео, які саме послуги підпадають під касу фіскальну. Окрім цього, теж варто пам'ятати, що якщо це ваша перша каса і ви зареєстрували свій бізнес у Польщі, то ви маєте право повернути відповідну суму 800 злотих від першої каси. Якщо ви якраз плануєте відкриватись, в наступних відео ми будемо розповідати, як це зробити, які документи для цього потрібні. Після того, як ви отримали НІП, РЕГОН, зареєстрували банківський рахунок, купили касу фіскально, ви маєте можливість вже надавати офіційно послуги і заробляти. Якщо ви відкрили діяльність, провели свій перший місяць і вже думаєте, коли ж треба платити ті податки. В середньому ви до 10 числа надаєте інформацію по своїх заробітках, видатках, співробітниках, а до 20 числа отримуєте інформацію по всіх оплатам: ZUS, ПІТ, ВАТ і так далі. Після того ви сплачуєте, і це ви закриваєте попередній місяць в своїй діяльності.
Це найважливіша інформація, в який спосіб можна зареєструвати діяльність господарську, найважливіші дати про те, як змінити форму оподаткування, коли потрібно зголошуватись до ЗУСу, які пільги вас можуть чекати, яке повернення ви можете зробити на касу фіскальну. А на цьому все. З вами був Дмитро. Дякую за перегляд. Ставте лайк, розповідайте друзям, лишайте заявки, якщо вам було корисно і ви хотіли б, щоб ми допомогли вам з реєстрацією. Заохочую в формі в нашому каналі. Лишайте заявку. Усім дякую.